Для приготування млинцевого тіста яйця, сіль, цукор розмішують і додають молоко. Всипають борошно і збивають до отримання однорідної маси. Млинці випікають на змащених жиром і розігрітих сковородах. Смажать з обох сторін. Млинці знімають і охолоджують. При подачі поливають вершковим маслом, сметаною, посипають цукровою пудрою, поливають сиропами. Все залежить від того, яку начинку використовують.